Привіт! Мене звати Анастасія, і сьогодні ми порівняємо два побутових рекуператори Breezy та оновлений Breezy Silent, який прийшов на зміну Breezy Eco. Я розповім, що змінилось і чому ця модель стала ще тихішою та розумнішою. Ну що, поїхали? Побутовий рекуператор – це компактна вентиляційна система для дому. Він подає свіже повітря з вулиці та видаляє відпрацьоване з кімнати, зберігаючи тепло взимку та прохолоду влітку. Якщо коротко, цей пристрій, який дає змогу провітрювати кімнату без відчинених вікон. Його головні переваги – це завжди свіже і відфільтроване від вуличного пилу повітря, економія на опаленні взимку та кондиціонуванні влітку, тиша і відсутність шуму з вулиці. Почнімо з Breezy. Його головна особливість – це мідний теплообмінник. Він добре зберігає тепло та прохолоду, але для роботи взимку потрібен нагрівач, тому енергоспоживання значно вище, ніж у рекуператора з керамічним теплообмінником. Breezy має розумне керування, мобільний застосунок, підтримує Google Home і Alexa, працює в різних режимах і допомагає підтримувати комфортний мікроклімат у будь-яку пору року. Але тут варто зауважити, що абсолютно всі моделі рекуператорів Breezy мають зручне і сучасне керування. Breezy Silent – це нове покоління нашого улюбленого рекуператора Breezy Eco. Ми вдосконалили його і дали нову назву. Ця модель стала ще тихішою. Breezy Silent – оновлений, удосконалений і тихий побутовий рекуператор. Покращена шумоізоляція внутрішнього блоку та зовнішнього ковпака. Насолоджуйтесь тишею навіть уночі. Модернізований алгоритм захисту від протягів, комфорт у будь-яку погоду. Оновлені компоненти, ще більша надійність. Сучасна прошивка, розумне керування для економії та зручності. Breezy Silent – це все, за що ви любили Breezy Eco, але у ще тихішій, розумнішій і зручнішій версії. Breezy – це порівняна класика з мідним теплообмінником і потужними можливостями, а Breezy Silent – це енергоефективність, тиша та сучасні алгоритми роботи. Ви отримуєте свіжість, комфорт і мінімальні витрати енергії навіть у найхолодніші зимові дні. Breezy Silent – це нове покоління домашніх рекуператорів. Тихий, розумний, надійний. Обирайте комфорт і свіже повітря для вашого дому з Breezy Silent. Дізнатися більше про оновлений рекуператор Breezy Silent ви можете за посиланням в описі до цього відео. І насамкінець хочу нагадати вам підписатися на наш канал, адже ми приготували для вас чимало інших цікавих тем. Тож слідкуйте за нашими випусками. До зустрічі! Па-па!